Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук та експерт-міжнародник. Рада вітати вас. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Станіславе, з вашого дозволу пропоную розпочати з новин, які лунають з Вашингтона і у відповідь реакції з Москви. Як ми знаємо, Дональд Трамп змінив строки свого ультиматуму для диктатора Путіна і сказав, що вже не готовий чекати до п'ятдесяти днів, а дає всього-навсього десять днів від моменту своєї заяви, тобто орієнтовно там восьмого серпня ми будемо очікувати його подальших дій. Пєсков вийшов, речник путінський, сказав, що ес ве о продовжається, не дивлячись ні на що. Як ви бачите, як будуть розвиватися тут далі події, на що реально готовий йти Трамп? Ну і ми знаємо і так, що диктатор Путін не має наміру зупиняти війну. Це для нас очевидні речі.
Ну, дійсно, зараз ми бачимо, що Російська Федерація абсолютно не пристає ні на які пропозиції, ні на які умовляння. І це все тягнеться ще від часів інавгурації Дональда Трампа, коли він, власне, вже приступив до своїх, знову, знову приступив до своїх обов'язків вже вдруге, як президент Сполучених Штатів Америки. І всі ті підходи, всі ті тактики, стратегії, які застосовував Дональд Трамп, вони не спрацювали. Фактично, той переговірний процес, який навіть і трошки розпочався все ж таки, але він зайшов у глухий кут, а отже, це неймовірно дратує американського керманича, його дратує те, що не може він ніяк е, умовити Путіна сісти за стіл перемовин, е, і е, якщо навіть і якась делегація від Росії е, приїжджає, вона постійно <clears throat> вимагає всього того, про що ми все про що ми знаємо, ці максималістські вимоги ультимативного характеру, фактично, е, скажімо так, е, це вимога капітуляції України, а відтак і всього вільного світу, зокрема, і, ну, можливо, навіть перш за все Сполучених Штатів Америки. І Дональд Трамп, він не погоджується з таким, з такою ситуацією, і він, вочевидь, хотів би мати якісь вагомі здобутки під час своєї другої президентської каденції, та паче він неодноразово про це обіцяв. І він розуміє, що всі пам'ятають його обіцянки і за двадцять чотири години зупинити війну, і там були продовжені ці, ці строки, але, скажімо, віз і надалі знаходить, перебуває там, в тій самій точці, і нікуди не може зрушити, і не може ніяк зрушити з місця. Максимум, що ми змогли витиснути з цих уже прямих перемовин між Україною та Росією, це, звісно, гуманітарний трек, ті питання, які нас дуже хвилюють, і ми змогли повернути частину наш, тих полонених українців, які перебували, перебували в полоні, і зараз надалі працює українська дипломатія над тим, щоб повернути решту, так само, як і це стосується українських дітей, які вивезла Російська Федерація на свою територію. Ну і, звісно, ми так, ми, держава Україна, ратуємо за те, щоб повернути тіла загиблих. Це теж дуже важливо, щоб можна було їх поховати цивілізовано, належним чином, а не так, як це звикли робити на Орді. Тож, думаю, що в цьому сенсі так, ми змогли отримати позитивний результат, але далі цього справа не пішла. І зараз у Трампа дійсно уривається терпіння, у нього вже не вистачає можливості надалі тиснути, на, ну скажімо, навіть не тиснути, а умовляти поки що Путіна так, як це робилося. І тепер уже, відповідно, Трамп хоче перейти до силового тиску, такий, який би дійсно міг би мати позитивний ефект. Вочевидь, ми так само повинні усвідомлювати, що не все так буде просто, навіть якщо і американський керманич запровадить якісь обмеження проти Росії, вочевидь, вона готується до цього і вже, можливо, готова. І він, і він так само про це і зазначив в інтерв'ю, от буквально нещодавно, що ці санкції можуть не спрацювати, але думаю, що тут передусім йде гра в тому напрямку, щоб, скажімо так, вплинути на тих, на ті країни, які мають тісні зв'язки з Російською Федерацією і купують її підсанкційні енергоносії, ми перш за все кажемо за нафту, але це можуть бути і інші ресурси і тому подібне. Тобто тут намагання, скажімо так, обрубати можливості Російської, Російської Федерації і зробити так, щоб вона була ще більш ізольованою. І я думаю, що зараз найбільша гра ведеться саме за симпатії Китаю. І таким чином Дональд Трамп хоче запропонувати Піднебесній набагато кращі можливості для, для неї, аніж це роб, це може робити Російська Федерація, тому що Росія тільки в основному дає можливість купувати за значно нижчими цінами енергоносії, і так само вони реалізовують ті чи інші проекти, але все ж таки це не те, скажімо так, що може аж надто цікавити Китай. І я думаю, що те, що зараз пропонують у Вашингтоні, те, що, скажімо так, Америка готова йти на певні компроміси, на певні пропозиції, то це дійсно так. І ми бачимо, що зараз Трамп скасував, ну, так, призупинив поки що обмеження на експорт високих технологій до Китаю. Це теж ті, ті кроки, які робляться для того, щоб, скажімо так, імпонувати Сі Цзіньпіню, лідеру Китаю, щоб він все ж таки переглянув свою свою стратегію зовнішньої, зовнішньої політики і не Розкидувалися там його високопосадовці словами, що вони не дозволять Росії програти в цій війні. Я думаю, що тут якраз таки ведеться за це боротьба, так само, як і боротьба за уми, серця і, звісно, шлунки інших країн, які мають тісні зв'язки з Російською Федерацією. Ми говоримо про держави глобального півдня, які так чи інакше допомагають Росії тримати її економіку на плаву, тому що Москва, як відомо, вона диверсифікувала фактично свою економіку, вона е, знайшла багато альтернатив. Якщо раніше ми говорили, ну, ще до таких активних бойових дій, навіть ще до чотирнадцятого року, що Росія переважно на, намагалася заробляти на Заході, тобто продаючи їм енергоносії і тому подібне, ну, торгуючи з країнами Західного світу. Тож тепер вона це робить з країнами світу, з країнами глобального півдня. Ось, і тут, я думаю, що важливо для Америки не допустити, власне, оцього більш тісно, оцих тісних економічних, фінансових і іншого роду зв'язків. І, вочевидь, є мета саме ізолювати Російську Федерацію. Тому і Трамп говорить, що я не знаю, чи воно спрацює саме на Росії, але підтекст зрозумілий, що він, що зараз буде намагання вводити різного роду тарифи проти тих країн, які, скажімо так, поки що орієнтуються саме на Російську Федерацію. А, а, але найбільше, звісно, це боротьба за Китай, який має право вибору. Він має право, скажімо так, все ж таки е- піти на якісь компроміси, на якийсь конструктив і зі Сполученими Штатами Америки. І побачимо зараз по тим перемовинам, які відбуваються, і бач, і так само з'явилася інформація, що Трамп все ж таки розглядає можливість відвідати Піднебесну, і це може статися на початку вересня. І хто знає, можливо, саме під час такого візиту можна буде побачити перегортання сторінки тої проблемної тих проблемних сторінок американо-китайських відносин, і, можливо, відкриється новий період для них, тим паче, якщо вони ще й, можливо, підпишуть якусь угоду, яка би влаштовувала і Вашингтон, і Пекін, і е, там, і мож, я не виключаю, що там можуть бути такі положення, які Росія однозначно не може запропонувати, ну, в силу того, що російська економіка, ну, вона є примітивною, фактично, якщо говоримо, якщо її порівнювати з економікою Китая та США. Ось, я думаю, що поки що в цьому ключі от, працює Трамп і його адміністрація. Ну, побачимо. Насправді, я все ж поки що не хочеться ідеалізувати і, скажімо так, очікувати аж надто таких якихось змін, але я поки що оцінюю саме тенденцію, тенденцію за те, що, можливо, хочуть бачити американці в сучасних міжнародних відносинах, і, зокрема, ми говоримо, ну, перш за все ми говоримо те, що стосується російсько-української війни та її мирного врегулювання. Дійсно, Москва не подає сигналів щодо того, що вона бажає про щось домовлятися. Тобто оця стратегія Путіна, що він від, буде це безкінечно відтягувати, вона вже не спрацьовує, вона вже буксує. І Трамп вже і сам зрозумів, і йому донесли, що так довго тягнути не можна, особливо коли він зараз ще й відвідує, ну, здійснив візит до Великої Британії і мав зустрічі з європейськими високопосадовцями, з Урсулою фон дер Ляєн, з Кіром Стармером, і коли вже не була вже підписана угода, рамкова торгова угода, торговельна угода із Європейським Союзом, це, вочевидь, скажімо так, більш-менш повертає Трампа в реальність, як, ну, і це дає можливість йому адекватно реагувати. Тож побачимо, сподіваємося, що ті, той дедлайн, який він дав, це не не порожні слова, що все ж таки він буде дотримуватися цієї лінії. Ну, звісно, у випадку, якщо Москва за цей, цей ну, трошки більш, період, трошки більше тижня не змінить свого підходу, хоча, звісно, комунікація якась відбувається між цими країнами, і сигнали тут в той, той і інший бік надходять. І, можливо, якраз таки ці сигнали, які надходять від Кремля, Трамп трактує як не е, дружні, як не партнерські, ну там взагалі партнерства ніякого немає, але все ж таки Трамп простягував руку, щоб можна було про щось домовлятися. І взагалі ми бачимо, що Російська Федерація абсолютно веде себе е, як терорист. Вона і є державою-терористом, вона є, е, скажімо так, світовим розбійником і тією країною, яку не можна назвати цивілізованою. І тому навряд чи можна очікувати від неї якоїсь іншої поведінки. Добре, що Трамп це починає розуміти. Сподіваємося, що дійсно будуть зроблені належні висновки з цього, з цієї ситуації, і Росія матиме негативні наслідки для себе, а Україна натомість отримуватиме більше можливостей, зокрема в контексті протидії російській агресії і е, з перспективами того, що все ж таки ми зможемо переломити е, хід війни на свій е, бік і дотискувати е, Росію е, усі, єдиним фронтом е, з країнами Європейського Союзу, е, зі Сполученими Штатами Америки, з усіма іншими державами, небайдужими до тієї ситуації, яка триває уже більше одинадцяти років.
Пане Станіславе, поки ми зовсім далеко не відійшли від Китаю з приводу цієї зустрічі, яка, можливо, відбудеться другого вересня, як ми знаємо, річниця завершення Другої світової війни, і Пекін влаштовує урочистості до цього дня, і туди запрошують різних представників різних країн, зокрема і Дональду Трампу може надійти таке запрошення, хоча сам Трамп так грається на публіці і говорить, що я не шукаю зустрічі з Сі Цзіньпінем, буде запрошення, то я розгляну його. А, і туди ж поїде Путін, як ми розуміємо. Чи може бути оця зустріч трійці Путін, Сі Цзіньпін і Трамп?
Угу.
Чи це можливо? В Кремлі вже кричать ні, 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 нічого такого не планується. Пєсков говорить, що таке неможливо. Але ж ми всі розуміємо, все можливо.
Абсолютно так. Я, якщо, звісно, не відбудеться якоїсь зустрічі між Трампом і Путіним до е, Китаю, якщо він туди дійсно полетить, то е, це буде їхня перша зустріч під час другої вже каденції очільника американської держави і, і перша е, пряма зустріч між лідерами США та Р Ф від початку повномасштабної агресії проти України. Тобто це дійсно був би, був, був би серйозний, ну, скажімо, це було б серйозна і важлива подія. І побачимо, ну, насправді, якщо оцінювати слова Трампа, то він то, то говорить, що нібито вже й було запрошення від Сі, то потім він каже, що ще очікує. Ну, знову, все в його манері, він намагається максимально, скажімо так, завуалювати все, заплутати там і тому подібне. Ну, це його стиль, ну, і тут, тут нічого, нічого з цим не поробиш. Ось, а, але я не виключаю, що раптом, наприклад, якщо в умовній Туреччині не станеться зустрічі між Трампом та Путіним, ну, в чому я й сумніваюся, насправді, щось не, не, не схоже на те, що десь якісь відбуваються приготування до цього, хоча, вочевидь, можна все приховати, а потім бах і зустрітися. Зустрілися вони, наприклад, ну, ну, але сумнівно поки що. От, а от щодо Китаю, то я не виключаю, що все ж таки, якщо дійсно зараз підуть тенденції на потеплішення відносин між Вашингтоном та Пекіном, перш за все, і зараз відбуваються е, е, зустрічі між сторонами на різних рівнях, на різних майданчиках, щоб можна було домовитися про те, що подолати ту кризу, яка має місце зараз, особливо після тих драконівських тарифів, які почав вводити Дональд Трамп проти Китаю. От, і якщо дійсно от, сторони будуть домовлятися про, скажімо так, те, щоб можна було вийти з цього, цього, цієї непростої ситуації, то я, то виключати візиту Трампа до Піднебесної не можна. І, вочевидь, там, там має бути Путін, Я думаю, що він там однозначно має бути, адже, скажімо так, Сі Цзіньпін же ж відвідав Москву, коли Путін святкував так зване дев'яте мая, День Побєдобєсія. Ну і в Китаї теж своє дев'яте мая є, дев'яте травня. От, це, а це, а саме друге вересня. Тобто з, та, з нагоди, ну, фактично, тих, тих самих подій, завершення Другої світової війни, от, з корективою, що це завершилась уже вся війна, а не лише в Європі. Ось, і вочевидь, враховуючи цю круглу, круглі роковини, то Сі хотів би, щоб в нього було, відбувалося все не з не меншою помпою, аніж це було в Москві. Ось, і там буде чимало гостей. І я думаю, що Трамп, вочевидь, хотів би бути серед цих гостей, особливо, якщо там дійсно будуть лідери не лише там глобального півдня чи там диктаторські, з диктаторських якихось країн, ні. А я думаю, що там може бути чимало і гостей із західного світу, тому що Захід має тісні відносини із Піднебесною, на відміну від Росії. І там може бути все набагато цікавіше і яскравіше, скажімо так, аніж це ми спостерігали в Москві. А ось чи буде зустріч між е, Трампом та Путіном? Я думаю, що така, такий варіант імовірний, але знову ж таки питання, чи це буде саме двостороння зустріч, чи багатостороння. Багатостороння зустріч з великою вірогідністю буде. Ну, можемо, наприклад, змоделювати, що Сі збере якісь там велику таку зустріч лідерів, там, де він буде десь в центрі сидіти, і там всі будуть навколо, і там всі будуть вітати з, з тими подіями, які відбулися колись і тому подібне. Ну, власне, це все там може бути, і, звичайно, там буде і Трамп, і Путін. Тільки цікаво, яка буде розсадка в цьому сенсі теж, якщо дійсно от це відбуватиметься. А ось щодо прямої зустрічі я поки що не впевнений, але е, все залежить від того, яка, як, в якій ситуації ми зараз всі опинимося. Якщо дійсно е, Трамп, скажімо так, од, ну, однозначно, скажімо так, припинить улещувати Путіна і буде запроваджувати, і дасть сигнал, щоб запровад... щоб Сполучені Штати запроваджували оці драконівські обмеження і тому подібне, ну, то, то шанси на саме двосторонню зустріч е, втрачаються. Хоча е, тут можна і розглянути це з іншої точки зору. Наприклад, якщо це все ж таки буде мати свій ефект, то, можливо, оцей підвищений градус і стане причиною для їхньої зустрічі в Китаї, і тоді вони вже будуть про щось предметно домовлятися. Тож не виключається, що і, і через це е, Трамп вирішив підняти ставки, а вже потім, як то кажуть, на спільних тих заходах про щось вирішувати, і тоді вже Путін буде вимушений е, йти на якісь поступки. Тобто і така гра е, можлива. Тут ми розуміємо, що зараз комбінацій дуже багато, і дуже, і так само, як і, і дуже багато варіантів, як, як це нам далі Розвиватиметься, але от, от такий, от такий перебіг подій є цілком імовірний, тобто так, зараз може бути загострення між Вашингтоном та Москвою вже за часів адміністрації Трампа, тобто вже медовий місяць вже можна говорити про, ну, можна говорити про завершення медового місяця між США та Ерефією, а ось в Китаї може бути знову намагання порозумітися, але тоді ж Путін повинен розуміти, що він вже не зможе там, скажімо так, нав'язувати всі ті максималістські вимоги, які були, тому що тут ще й буде приймаюча сторона, і більше того, там будуть ще інші представники з різних міжнародних організацій, країн, тому подібне. Якщо він знову буде говорити, що я, ну фактично, я, я хочу капітуляції України, ну як це сприйме той самий Китай, який так, він зараз не хоче, щоб програла Росія, але ж він все ж таки пропонував зі свого боку свої мирні плани, які не передбачали е, е, крах української держави, хоча і там і, і не було поразки Кремля. Ось, і я думаю, що тут він якраз може зіграти роль такого комунікатора, такого арбітра, ну те, про що мріє, власне, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, тільки чи в нього це вдасться зараз ще превентивно до, до того, як Сі у себе збере, ну це ще велике питання. Ось побачимо, але я думаю, що не виключається, що от вереснева зустріч, якщо вона таки відбудеться, от оця велика в Китаї, то вона може принести якісь позитивні для всіх нас результати, але будемо стежити, тут можливі різні варіанти, і не факт, що, що Трамп відвідає Піднебесну і що там щось взагалі таке важливе відбуватиметься, якщо ми говоримо саме про трек російсько-української війни.
Це факт. Знаєте, в мене взагалі складається враження, що кожен зі світових лідерів хоче отримати титул миротворця у війні Росії проти України. Не кожен готовий діяти, але принаймні на словах всі хочуть отримати титул цього миротворця, який усі сторони об'єднав і посадив за стіл переговорів. Ми вже згадали ще одного покупця російської нафти, це Індія, окрім Китаю. Вона теж доволі один, один із найбільших імпортерів російської нафти. Але ми знаємо, що там в середині липня, здається, вже заявили, що готові шукати інші ринки. І якщо дійсно будуть запроваджені мита з боку США, то Індія шукатиме інші країни, звідки братиме нафту.
Угу.
Отже, фактично, Китай лишається монополістом, і Китай може диктувати тоді, якщо Індія відсіється в разі запровадження мит, Китай може диктувати тоді Росії, за скільки він купуватиме нафту, скільки купуватиме, що взагалі робити далі.
Угу.
Чи не проглядається вам?
Абсолютно, ну, мож, Ну, ну так, і, і, до речі, можливо, навіть в цьому задумка є Дональда Трампа. Ну, один із можливих варіантів, все ж таки, я, тому я постійно наголошую, що зараз якраз таки ведеться боротьба за глобальний, за, за уми, скажімо так, за думки глобального півдня, за їхні симпатії, але е, глобальний південь, ну, в принципі, можна говорити про те, що його очолює Китай. От, і е, тут важливо так зробити, щоб можна було посіяти сам розбрат між країнами глобального півдня, це якщо ми говоримо саме те, що, можливо, можливо задумав Дональд Трамп. От, і Індія, вочевидь, вона, скажімо так, є одною з перспективної, перспективних країн, яка може надалі дистанціюватися від Росії, тим паче, що прем'єр-міністр цієї країни Нарендра Моді, він, до речі, сам, сам хотів запропонувати себе в якості, ну, такого собі, можливо, переговірника на мінімалках, але все одно він, в нього були спроби, щоб, скажімо, вплинути на ситуацію. І він однозначно зацікавлений, щоб припинилися бойові дії. Він не є яструбом в сучасній глобальній політиці. От, а, але він так само і зацікавлений в тому, щоб мати тісні відносини із Заходом, навіть, можливо, більше, аніж їх має Китай. Тому що вони, мало того, що вони між собою конкурують, Індія та, та К Н Р, та ще й вони мають різні погляди на світові процеси, і так само вони мають різні відносини із Сполученими Штатами Америки. У Індії вони набагато кращі, принаймні в політичному сенсі. Ми не говоримо за економі-, економіку, там теж є свої нюанси, вочевидь, Китай із Сполученими Штатами так чи інакше теж торгу-, торгують, і це зрозуміло, але ми говоримо за, за політику чи геополітику. Та от Індія, вона балансує, але водночас вона вибудовує оці місточки із Заходом, і в неї це ще, ще вдається за часів адміністрації Джо Байдена, якщо ми говоримо саме період повномасштабної російської агресії, тобто нові реалії в світовій політиці. От, а Китай, він все ж таки ще досі намагається показати, що він протистоїть Америці, її нібито і домінуванню в світі і тому подібне, і має особливу думку щодо тих чи інших питань, зокрема, що стосується російсько-української війни. Але тут дійсно важливо буде для Піднебесної не опинитися сам на сам із Росією, тим паче, що якщо чим, чим більше Китай залежатиме від російських енергоносіїв, від зв'язків е, з Р Ф і тому подібне, тим, можливо, він матиме більш негативні наслідки, тому що фактично ми можемо говорити, що зараз Росія, ну, ну як зараз, останні ці роки, вона відіграє роль, ну, як це можна назвати, такого собі е, тягла вниз там, чи якоря, який, який, який тягне всіх на дно, хто з нею починає співпрацювати. І Китай не є виключенням, навіть попри те, що він має міцну економіку і розгалуджену систему зв'язків в світі, впливів і тому подібне, але все ж таки все більше і більше зараз, скажімо так, застукують е, Китай у допомозі Росії і, зокрема, її воєнним операціям на території України. І це дуже болюче б'є по авторитету ще Піднебесної. Тобто, насправді, не такий вже Китай і миротворець, як він хоче це показати, а і зацікавлений, власне, в вбивствах фактично і руйнаціях. Ось, і тому зараз є все більше і більше закликів, що потрібно покарати Китай, і від Сполучених Штатів зараз дуже багато таких ведеться закликів від тих чи інших високопосадовців. Тож, а ми, а ми розуміємо, що це все ж таки реалії е, Трампівської Америки, і тому і він змінює свою риторику, але і, і, і погляди, але все ж таки дає поле для маневру Китаю, і він, от мені здається, ставить перед вибором Піднебесну, от що, ну, пора вже якось визначитися, не можна тут залишитися осторонь, чи, скажімо так, і там допомагати, допомагати, і там торгувати, тому подібне. Ні, зараз реально ми бачимо, що світ набагато фрагмент, стає фрагментованішим, і тут потрібно все ж таки, можливо, обирати якусь сторону, і не вдасться ані відсидітися, ані, скажімо так, балансувати. І це всі, багато вже гравців це усвідомлюють. Тож я думаю, що зараз будемо бачити, насправді, куди рухатиметься далі Китай. Я припускаю, що він ще намаг... ще певний час буде балансувати, буде викручуватися, буде е, е, тут і, скажімо так, підморгувати Росії, і водночас він буде показувати, що він відкритий до діалогу із Заходом і тому подібне. Це, е, власне, його стратегія. Але чим далі буде, будуть тривати бойові дії, тим оцей зашморг навколо цих держав осі зла, або, якщо брати ширше, то ще й країни, країн глобального півдня, він ще більше, як то кажуть, затягуватиметься. І тут потрібно, щоб не потрапити, власне, вже повністю, скажімо, в, в таку от парадигму, е, е, скажімо так, коли вже не буде мати, вже не буде можливості дихати нормально, то краще зараз е, обрати інші варіанти. Китай поки що має е, таку, такі перспективи, але чи скористається він і чи скористається він своїм поки що ще існуючим авторитетом, щоб повпливати на Росію, це дійсно знак питання, тому що е, тут важливо, щоб Пекін все ж таки сказав своє слово, і от якраз таки від цього слова і буде залежати від того, як діятиме Путін е, і е, його орда. Тому е, я думаю, що зараз отака от гра відбувається, і якщо раніше ми спостерігали за тим, що м, США намагалися от за часів е, Трампа перетягнути на свій бік Росію, відтягну і розірвати цей зв'язок з Китаєм, то зараз якраз таки ведеться робота, робота по, ну, по, по, по напрямку того, щоб можна було відтягнути Китай. От і чи вдасться це вже краще, ніж була ця попередня стратегія, побачимо. Ну і, зокрема, оці дні найближчі покажуть, що ж таки Трамп приготував для Росії та її партнерів.
Так, що ж, ставимо тут три крапочки і тримаємо руку на пульсі. Обов'язково будемо обговорювати все в наступних ефірах. Дякую вам щиро за цю розмову, пане Станіславе.
Спасибі вам.
Запрошую, запрошую принагідно до наступних ефірів. Спасибі.
Завжди радий. Спасибі вам. Дякую. Гарного.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, коментарі відкриті для ваших дискусій. Що ви думаєте з приводу цього ультиматуму Трампа, які ваші оцінки подальших дій, хто буде головним, на чий бік полетить м'яч, скажімо так, в чиї ворота, так, і хто буде пасувати кому. Будь ласка, пишіть в коментарях свої думки, свої версії, долучайтесь до обговорень, це важливо. Так працюють алгоритми Ютубу. Чим активніші ви, тим більше людей побачить нас на просторах платформи. Спасибі.